Усім самий величезний привіт! Я запрошую вас до магазину АТБ, і сьогодні ми з вами подивимось молочні продукти, тобто все по молоку. Подивимось, які ціни на молоко, на кефір, на сметану. А ось подивимось також сир, в якій ціні. Дякую вам дуже за коментарі, дякую вам дуже за вподобайки. А якщо у відео будуть червоні цінники, хочу вам сказати, що акція на цей чи інакший товар діє по 14 січня включно. І давайте спочатку подивимось на молоко, яке йде в ось цих плівках і в пакетах. Почнемо звідси. Молоко «Своя лінія», 3,2 жиру, 900 мл. Написано, що новинка, 50 гривень 30 копійок. Молоко 50 гривень, ви собі <laughs> можете уявити. Так, молоко «Фермерські традиції», я не знаю, що це за молоко, 2,5 жиру, 50 гривень 50 копійок. А от яготинське 3,2% жиру дорожче по 53 гривні майже, ніж «Своя лінія». Так, що тут у нас далі? Молоко ультрапастеризоване, це «Молокія», 2,5 жиру. Воно зараз зі знижкою 44 гривні 20 копійок. Трішки дешевше молоко «Своя лінія» 2,5 жиру 44,60. І можна придбати ось таке молоко 1% жиру «Своя лінія» за 41 гривню 40 копійок. Молоко «Щоденний збір», бачу, активно з'являється на поличках у магазині АТБ. Це молоко 3,2 жиру 46,50. Молоко, що тут ще у нас є? 3,2. Дивіться, навіть, ой, я вже весь в молоці. Щось потекло у вас. І здається, це воно тече, може не воно. Щось потекло. Так, здається, це воно тече. Не знаю. Так, молоко 3,2 жиру, тільки, бачите, пакування вже 450 мл зробили. 24,50. Написано, що новинка, новий товар. І також молоко 450 мл 2,5 жиру по 18,40. Із цієї ж фірми можна придбати ось таке пряжене молоко 2,6 жиру за 20 гривень 60 копійок. І молоко «Щоденний збір» 1,5 жиру 32 гривні 60 копійок. А ось тут я ще знайшов щоденний збір 2,5 жиру молоко 36 гривень 10 копійок. Молоко «Молокія» 3,2 жиру 52 гривні 60 копійок. Що дуже цікаво, що Знаєте, от візьмеш 100 гривень, купиш молоко і сметану, все. Потім треба ще 100 гривень брати на кисломолочний сир і якийсь йогурт, це вже 200 гривень. Так, добре, молоко 2,5 жиру, молокія 50 гривень 50 копійок, різниця всього на 2 гривні. Ряжанка. Я колись дуже любив ряжанку, щось зараз вона мені взагалі не йде. 400 мл. Це також щоденний збір, 24 гривні. Так, що тут у нас? А тут у нас вже кефір. Кефір, щоденний збір, 2,5 жиру, 42 гривні 60 копійок. Кефір нежирний по 16,60 400 мл та кефір 2,5 жиру, щоденний збір 18,60. Яготинський кефір, здається, також 900, да, 900 грамів, 2,5 жиру, 51 гривня. Можна придбати ось такі 400 грамів, 2,5 жиру, під 25,40. Кефір Молокія, 2,5 жиру. Зі знижкою кефір Молокія 400 грамів, 23 гривні. І Молокія 1% жиру
22,50.
Йогурт Своя лінія 900 грамів 47,50. Смаки в асортименті. І точнісінько такі самі фруктові йогурти, але вже пакування 400 грамів, Своя лінія 23,80.
Зі знижкою можна придбати ось такий зараз йогурт чорниця, також 400 грамів, 20 гривень 70 копійок.
Ну, а далі давайте подивимось молоко у пляшках. Бачу, ціна також коливається приблизно така сама, як і у пакетах. Ось, наприклад, яготинське 2,6 жиру, 50 гривень 70 копійок, але тут 870 грамів бачу у пляшках. В пакетах переважно усі по 900 мл. Молоко Своя лінія 2,5 жиру, 800 грамів, трішки менше,
43,60.
Ну, тут взагалі я <laughs> мовчу. 3,2 жиру яготинське молоко
69,30.
Молоко просто наше 2,5 жиру 49,50. І молоко просто наше 1% жиру, трішки дешевше, 42 гривні 30 копійок. А ось молоко пряжене 52,50.
В акції молоко від Ферма 47 гривень. Я вже сказав, заокруглюю ті копійки до більшого. Та майже 58 гривень молоко Ферма 3,2 жиру. Різниця в 9 гривень майже, да? Казкове молоко, казкова ціна 46,70. Якщо ви вживаєте молоко безлактозне, Галичина 2,5 жиру 57 гривень. Також є кефір безлактозний 2,5 жиру 51,30. Кефір Ферма 2,5 жиру 61 гривня. Галичина 2,5 жиру 58,40. І також Галичина є кефір нежирний за 44 гривні. Зараз в акції. Кефір Просто наше 1% жиру 49,20. Та кефір Просто наше 2,5 жиру 51,30. І давайте подивимось ціни на сметану. Починаємо з самого верху. Сметана Президент. Усі виробники зараз роблять сметану у стаканчиках вагою 300 грамів. Сметана Президент 20% жиру 61 гривня. 15% жиру 53 гривні. Та сметана Президент 10% жирності 48,50. А далі у нас яготинська сметана 20% жиру 57,70, 15% жиру 50 гривень 30 копійок. Сметана Галичина 15% жиру, ціна 50 гривень 80 копійок. Зі знижкою можна зараз придбати сметану Молокія 20% жиру 54 гривні. Сметана Слов'яночка 20% жиру 49 гривень 20 копійок. Сметана Просто наше 20% жирності 56 гривень. Сметана Просто наше жирністю 15% 47,70. І можна придбати менша розфасовка сметана 32 гривні 30 копійок. Також хочу сказати, що непогана якість сметана Своя лінія. Мені навіть сподобалось, але раджу вам купити, хто не купував ще, спробуйте ось цю 20% жирності, вона дуже смачна. 28 гривень 200 грамів. Ну а більша вагою 400 грамів 55 гривень. Сметана Президент 10% жиру, пакування 350 грамів 45,70.
Сметана галичанська, 15% жиру, 400 грамів, 51 гривня 50 копійок. Просто наша сметана 15 жирності. І вага тут 350 грамів, 47 гривень. Сметана злагода 15% жиру, 200 грамів, 30 гривень 40 копійок. Молокія 20% жирності, 370 грамів, 63,30. Бачу, дозволяють собі виробники зменшувати вагу. Хто робить 350, 370, вже дуже рідко можна зустріти сметану вагою 400 грамів.
І найдешевший це буде ось такий сметанний продукт від «Розумний вибір». Тут 20% жирності, 400 грамів по ціні 20 гривень 80 копійок.
90 гривень пачка ось такого розсипчатого сиру білоцерківський, 350 грамів, 9% жиру, 91 гривня, молокія. До речі, поки що всі виробники тримаються ваги 350 грамів. Це не такий самий сир, як ось в тих пакетиках. Оцей сир набагато краще, смачніший. Тут є ще сироватка, залишається, а в цьому сиру вже сироватки немає. Тобто цей розсипчастий, як говорять на нього, а тут вже більш сироватки. Ось такі 200 грамів. Зараз зі знижкою 41,50, і хочу сказати, що він більш корисний за оцей такий розсипний. 9% жиру 43 гривні 30 копійок, 2% жиру 38,70.
Сир «Своя лінія» 5% жиру 300 грамів, 64 гривні. Своя лінія також 5% жиру 300 грамів,
67,50.
І є сир нежирний 65 гривень.
В акції зараз можна придбати сир від «Своя лінія» кисломолочний 5% жиру 55 гривень 50 копійок. Я вже на початку відео сказав, акції тривають по 14 включно січня. І ось такий 9% жиру 62 гривні. Сир день у день 180 грамів, 9% жиру 37 гривень.
5% жиру 35 гривень. І 33 гривні нежирний. Сирок білоцерківський солодкий 180 грамів 54 гривні. З курагою своя лінія 140 грамів 38 гривень. Також можна спробувати з родзинками 37 гривень. А це продукт сирний солодкий з ароматом ванілі від «Розумний вибір» 140 грамів 20 гривень 70 копійок. Яготинська ряженка 450 грамів 32,40. Просто наше ряженка 750 грамів 3,2 жиру 58 гривень. Можна придбати лактонію 750 грамів за 66 гривень. Тут бачу два смаки в асортименті. Активія йогурт 69 гривень 800 грамів. Також декілька смаків. І зараз зі знижкою майже 30% Активія, пляшечка 290 грамів по 21 гривні. Також зверніть увагу, смаки в асортименті можна поласувати. Своя лінія йогурт 800 грамів 62 гривні 20 копійок, декілька смаків. Від Молокія ось такий питний йогурт білий 1,6 жиру 77 гривень, майже 77 гривень. Йогурт ситні злаки Молокія 73,60. І зі знижкою маленька Молокія 250 грамів 25,30. Також смаки в асортименті. Галичина, карпатський йогурт 27 гривень. Скільки тут грамів? Тут пляшечка 300 грамів. Також смаки в асортименті. Та йогурт карпатський без цукру 550 грамів 46 гривень. Питний йогурт Чудо 52 гривні 520 грамів. Так, ну а тут поличка для малечі, растіжка по 21 гривні. Переважно усі йдуть по 200 грамів. Мілупа 23. Йогурти Мілупа по 17, в середньому 17, навіть є по 20 гривень, в залежності від смаку, мабуть. Так, хто приймає Актімель у свій раціон, по 22 гривні пляшечка 100 мл.
Хто економить бюджет, знижка майже 30% зараз на ось такі десерти сиркові. 200 грамів, смаки також в асортименті Дольче, 32 гривні 50 копійок. Йогурт білий густий 300 грамів, Молокія 39,40. Молокія по-грецьки 8% жиру 46 гривень. Закваска йогурт, тут 4 пляшечки
60 гривень. Біфідо йогурт Активія 180 грамів 22,80. Смаки в асортименті.
Сирочки глазуровані Злагода зараз по 17 гривень 50 копійок,
45 грамів, знижка 30%.
Глазуровані сирочки Своя лінія 36 грамів по 13 та по 14 гривень. В акції сирочки глазуровані від Злагода 60 грамів 15 гривень. І хочу показати новинку день у день, власна марка АТБ, сирочки глазуровані випустили ось такі нові. Кокос, карамель та полуниця по 10 гривень 70 копійок, будь-який. Зі знижкою зараз сир Радамер, це Польща, 150 грамів, 63 гривні. Салямі, так як ковбаска, 135 грамів, також 57 гривень. Зі знижкою Пирятин
42 гривні 160 грамів.
Знижка 25% на сир Гауда 200 грамів
76 гривень.
Та сир Радамер також 200 грамів 78 гривень. Паста сиркова, це також Польща, 150 грамів
56 гривень. Сир вершковий з лисичками 135 грамів 51 гривня. І також за 51 гривню можна придбати сиркову пасту з лососем та кропом.
Дуже подорожчали плавлені сирочки, вершковий Дружба по 20 гривень.
Сирний продукт по 13,40, вже по ціні, як колись були справжні сирочки плавлені. Вершковий Дружба, сирний продукт 10 гривень 20 копійок.
Ну, на сирочки плавлені від Кому, я взагалі мовчу ціну, боюсь сказати, 25 гривень.
Масло білоцерківське екстра 180 грамів. Зараз усі виробники домовились, мабуть, і роблять масло по 180 грамів. 82% жиру.
81 гривня 50 копійок, це зі знижкою 25%.
Масло «Своя лінія» 72% жиру.
80 гривень.
Масло «Своя лінія» 82% жиру.
88 гривень.
І зверніть увагу, імпортне масло, яке до нас приходить з іншої країни, вага 200 грамів. Делюкс 82% жиру.
135 гривень.
На сьогодні все. Економних вам покупок. Нехай все у вас буде гаразд. Ми зустрінемось з вами у наступному відео. Далі буде цікаво.